Так, всім доброго дня, шановні аграрії. Так, проводимо огляд ділянок під посів ярих культур. Ось така діляночка, тут була соя, обробіток ґрунту дисковка, закрита волога. Ну і потрібно буде, я бачу, ще раз здискувати його. Тут плануємо сіяти ячмінь. Ось приїхав на цю ділянку, у нас тут був овес. Може, ми тут яру пшеницю посіємо. Оранка, була закрита влага, два сліди. Один слід діагональ, другий слід поздовж. Це такий фон. Оце зверху утворилась трошки кірка після дощу, а далі земля волога. Так, шановні аграрії, друзі, колеги, бачите, там трактор ходить під посадкою. З нашою сцепкою розробляємо під ячмінь площу. Тут була соя у нас. Хто слідкував, хто знає, той знає. Тут була у нас соя. Була проведена оранка. І зараз, дивіться, яка рілля гарненька. Вже завершується. Там вже поперечку ходить. Під посів ячменю робимо. Дивіться, ґрунт вологий, якраз треба сіяти. Виробляємо ґрунт під ячмінь. Так, шановні аграрії, приїхали на цю ділянку, я вам вже її показував. Дивіться, зробилася кірка. Значить, ми її ще раз боронами зрушимо. Утворилась кірка. Ну і тут так само на цій ділянці. І там далі оця чорна за пшеницею теж. Так що такі справи.